Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Дуров здав своїх кураторів з ФСБ та ключі шифрування телеграму. Кінець СВО, на якому весь зв'язок тримається в телеграмі. Крім того, французькі медіа писали про смерть в СІЗО, якому знаходився Дуров. Втім, як виявилося, це сталося з одним із затриманих, який не має відношення до Дурова. Щодо телеграму, пише журналіст Буткевич. Імхо, є дві версії подій. Перше, Дуров виправдав своє прізвище і повів себе як класичний рашист, тобто тупо забив на елементарні норми безпеки та сподівався на авось, ну і вірив у власну крутість, приблизно як Пуйло у 24-му році. Приблизно як Пуйло в 22-му році. Тому і поперся у Францію, хоч і знає, що ж там його чекають, адже Телеграм – це ніякий не зручний месенджер, а смітник з продажу наркотиків, зброї та переговорів терористів. Та контроль ФСБ за любителями інфо ерзацо. А ЄС зараз нарешті взявся наводити лад з регулюванням соцмереж, от і попався дурень, як кур в ощіп, як кажуть в рідному для Дурова запорєбріке. Друге, це завуальована втеча Дурова від своїх кураторів з ФСБ, адже після його зустрічі з ними в Баку нещодавно під час візиту туди Пуйла йому могли висунути якісь дуже жорсткі умови, за невиконання яких у рашистів завжди вбивають. З якихось причин Дуров вирішив, що йому безпечніше здатися в руки західного правосуддя, краще посидіти як Ассанж чи Сноуден, зате лишитись живим і сподіваюся на якусь угоду із слідством, не менш ймовірна версія. Яка з них правильна, поки зарано судити, але якщо я точно можу сказати, це я вже рік щонайменше повторюю, що золотий час телеграму скінчився, далі тільки вниз. Ця історія вже стала тригером. Як тільки телега перестане бути безконтрольним смітником, якому хайпують всі аноніми, вона одразу програє конкуренцію. І не треба мені про зручність. Той же Viber, WhatsApp зробили величезний крок вперед і нічим не поступаються окремою дуже приємною частиною історії істерику ватної патрочі типу Максика Назарова, Свєти Крюкової на телеграм-помийках Банкової, типу Даші Зарівної Вертикаль та інших гімнопомийках типу Трух, Джокерів та карточних офісів. Вони відчувають, що їх час минає, що безконтрольний хайп на ракетах та лайновкидах типу в анонімному режимі близький до завершення. А далі виявляється, що всі суто телеграм-діячі бездарні аматори, які надували щоки в умовах безконтрольності, які привели сюр, це рашистське лайно для того, щоб хакнути мозок людям і не працювати в нормальних умовах медіаконкуренції. Бульдозер обставин вже не зупинити. Коротше, як би не закінчилася історія, мені все нравиться. ФСБшне лайно телеграм іде на дно, як і ті, хто зробив на нього ставку, і від недоумства, і через злі наміри. Гарний день. Приємно виявитися правом у всьому, не піддатися на загальний хайп і тепер з повною правотою заявити, як я казав ще в 19-му, коли всі навипередки бігли робити собі канальчик. Тож повторюю знову і знову: телеграм рашистське лайно. Є й інші версії. Дуров мог знать, что в аэропорту его ждут жандармы. Сервис, отслеживающий самолеты по всему миру, публикует данные о смене маршрута. По данным Flight Radar 24, основатель Telegram добирался из Баку на Embraer Legacy. Самолет резко поменял траекторию полета, находясь над французским городом Рейм. Джет развернули и направили на юг страны за 20 минут до запланированного приземления. Однако спустя 5 минут самолет снова возвратился на коридор, ведущий к пассажирскому Ле Бурже. Как пишут в ЧК ОГПУ, за несколько часов до задержания Дурова профессиональная футбольная лига Франции Лига А1 жаловалась СМИ на резкий рост популярности пиратских трансляций матчей в Telegram. В частности, утверждалось, что 16 августа свыше 200 тысяч человек посмотрели матч Гавр ПСЖ в мессенджере, где он транслировался нелегально. Такое пиратство ведет к значительной потере оборота дохода, потому что лиги заявили, что готовы использовать все имеющиеся в своем распоряжении средства, чтобы предотвратить распространение пиратских трансляций. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.